Всім привіт! Зараз на огляді велосипед Cronus модель Warrior. Велосипед на двадцять дев'ятих колесах на алюмінієвій рамі. Модель випускається в двадцять одному розмірі, це двадцять один дюйм. Підходить під зріст мінімальний, це сто вісімдесят сантиметрів, максимальний до ста дев'яноста п'яти. Модель представлена в двох кольорах: чорний з бірюзовим, матовий. На задньому плані модель в чорно-зеленому, також матовий. Матеріал рами алюміній. Тросики трансмісії проходять всередині рами. Задня гідролінія проходить під нижньою трубою. Труби виконані по технології гідроформінг, що надало їм такого зовнішнього вигляду. Виглядає симпатично. На задньому трикутнику кріплень під багажник немає. Нижнє перо ж таке широке, масивне. На нижній трубі переднього трикутника розташовані бонки під фляготримач та насос. Сидіння М Т Б типу, забрендовано воно під Cronus. На дотик середньої жорсткості. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика. Саме сидіння фіксується за допомогою системи двох болтів, це надійне з'єднання. Вилка амортизаційна, хід сто міліметрів, бренд ес ер Suntour, модель ікс ті. В правій нозі встановлений гідравлічний локаут, можна вилку блокувати. В лівій нозі можемо підналаштувати жорсткість пружини. Втулки від бренду Solon, вони на конусних підшипниках, зроблені із алюмінію. Обід подвійний алюмінієвий, додатково посилений пістоном. Гума Kenda, протектор агресивний, більше всього він підійде під пересічену місцевість. Система гальм дискова гідравлічна Shimano ем те двісті. Це хороші та надійні гальма з хорошою модуляцією. Ротора також Shimano, передній сто шістдесят, задній сто шістдесят. Колеса переднє і заднє фіксуються на ексцентрику. Задній каліпер встановлений на нижній частині заднього трикутника. По заводу на велосипеді встановлена бокова підніжка. Трансмісія складається з компонентів Shimano. На руль встановлені манетки ем триста п'ятнадцять Shimano. Права на вісім швидкостей, ліва на три. Передній перемикач Shimano Tourney, працює він з провідною парою від Shimano на три зірки. Розрахунок зубів два, чотири, три, чотири і сорок два зуба сама велика. Також встановлений пластиковий захист від попадання одягу. Задній перемикач Shimano Altus, працює він з касетою на вісім зірок від Shimano. Розрахунок зубів маленька дванадцять зубів і велика тридцять два.
По комплектуючим все сказали. Тут порядок, сантуровська вилка, Shimano гідравліка, трансмісія також від Shimano. Комплектуючі перевірені часом. По відношенню ціна-якість тут повний порядок. Єдине, що хотілося б, щоб на цьому велосипеді був ще один розмір, наприклад, дев'ятнадцять дюймів, але він тут тільки один, це двадцять перший. Якщо сподобалась дана модель, замовляйте, відправимо швидко новою поштою, доставка безкоштовна, є різні способи оплати. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відеооглядах.